Українська мова, шостий клас, тема прикметник, загальне значення, морфологічні ознаки, синтаксична роль. Розряди прикметників за значенням. Прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета або його належність комусь і відповідає на питання який, яка, яке, які, наприклад, веселий, червона, холодне, золоті. Також питання чий, чия, чиє, чиї. Наприклад, батьків, материна, сестрине, братові. Прикметники, як правило, багатозначні. Вони вживаються як у прямому, так і переносному значенні. Наприклад, словосполучення «золотий перстень». Прикметник «золотий» в значенні «зроблений із золота», вжитий у прямому значенні. В наступному словосполученні «золота голова» означає здібну, обдаровану людину. Даний прикметник вжитий уже у переносному значенні. Золоті руки також маємо переносне значення, вправні, так називають умілі руки. Золоте серце так називають чуйну, добру людину. В словосполученні «золота дитина» маємо значення слухняна, вихована дитина, також переносне значення золота. Золоті слова – розумні, мудрі слова. Золота осінь. Використовуємо переносне значення прикметника «золота» для опису пори із пожовтілим листям. Золота середина – найвигідніший спосіб поведінки. Золотий вік – час найбільшого розквіту науки і мистецтва в історії певного народу. Прикметники в мові вживаються при іменниках, увиразнюючи і конкретизуючи зміст висловлювання. Наприклад, речення «за землею і в небі сумно» не зовсім зрозуміле. Тим часом як прислів'я «за рідною землею і в небі сумно» висловлює завершену думку, і цього досягнуто саме завдяки точно вжитому прикметникові. Разом із тим треба пам'ятати, що надмірного нагромадження прикметників у реченні слід уникати.
Вживаючись з іменником, прикметник узгоджується з ним в роді, числі та відмінку. Маємо рідною землею. Обидва слова мають ознаки жіночого роду, однини та орудного відмінка. Морфологічні ознаки роду, числа та відмінка, які є у прикметника, узгоджуються з родом, числом та відмінком іменника. Глибокий яр, глибокою рікою, глибокому озеру, глибоких морів. Початкова форма прикметника – чоловічий рід називного відмінка однини. Синтаксична роль прикметника. У реченні прикметник найчастіше виступає означенням. Білявий день втомився і притих. Маємо прикметник білявий. Ставимо питання день який, білявий, а отже прикметник є у реченні означенням. Наступне речення. Наше місто старовинне. Підмет хто що? Місто. Місто, яке воно є, пам'ятаємо особливі питання присудка. Старовинне. Отже, в даному випадку прикметник є присудком.